Добрий день, ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами поговоримо про топ п'ятнадцять фраз, які можна використовувати на побачення. Почали. Wo treffen wir uns? Де ми зустрічаємося? Kommst du oft hierher? Як часто ти тут буваєш? Dein Beruf klingt interessant. У тебе цікава робота. Du bist sehr hübsch. Ти дуже милий. Hast du einen Freund? У тебе є хлопець? Або в чоловічому варіанті можна запитати Hast du eine Freundin? У тебе є дівчина? Вірніше, навпаки, в жіночому варіанті. Ich bin froh, dass ich heute Abend hierher gekommen bin. Радий, що прийшов сюди сьогодні. Was machst du gerne so? Як ти розважаєшся? Darf ich zum Abendessen einladen? Може, повечеряємо колись разом? Далі. Darf ich dich wiedersehen? Чи зможу я тебе знову побачити? Schön war's mit dir heute Abend. Я добре провів цей вечір з тобою. Dank für die großartige Unterhaltung. Дякую за чудову розмову. Ich liebe dein Lächeln. Я люблю твою усмішку. Du bist sehr witzig. Ти такий кумедний. Ich mache hier Urlaub. Я тут у відпустці. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.